Його життя обірвалось у п'ятдесят чотири. Війна відібрала у Сергія Запорожця майбутнє, як і майбутнє його сім'ї разом з ним, з чоловіком, батьком, дідусем. Нині Рогатинська громада на колінах зустрічає ще одного героя. Додому на щиті повернувся житель села Потік Сергій Запорожець. Захисник був людиною честі, справжнім запорозьким козаком, серце якого було віддане Богові, родині та Україні. За рідну землю він пішов у бій з ворогом і за неї загинув. Не стало світлої людини, яка зігрівала тих, хто був поруч неї. Але Сергій Запорожець житиме у пам'яті родини, друзів, побратимів.
Війна, вона продовжує безпощадно забирати життя хоробрих синів України. Сьогодні додому повертається Сергій Михайлович Запорожець. Герой Сергій Запорожець народився десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Красний Луч Луганської області. Після здобуття освіти отримав фах зварювальника в Ес Пе Те У п'ятдесят міста Щастя. Пройшов військову службу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він створив сім'ю, з якою проживав у селі Потік нашої громади. В подружжі народили та виховали двох дочок, яких батько надзвичайно сильно любив. Підтримував, старався дати достойну освіту і допомагав. У мирний час Сергій заробляв на життя газоелектрозварювальником на Рогатинщині. Пізніше він їздив на роботу за кордон. Наш герой Сергій Запорожець був мобілізований до лав Збройних сил України у червні цього року. Захисник проходив службу у військовій частині Десна на Чернігівщині. Відтак п'ять тижнів перебував в країні Іспанії на навчання, де отримував відповідну бойову підготовку. Повернувся в Україну і захищав територію рідної держави на Донецькому напрямку, де відбувся його останній бій. Життя стрільця третього стрілецького відділення стрілецького батальйону обірвалося четвертого жовтня поблизу населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області. Воїн Сергій Запорожець загинув у бою із ворогом. На жаль, родина запорожців не зможе більше обійняти свого чоловіка, батька, дідуся, зятя, брата.
У скорботі ми низько всі схиляємо голови перед вічною і світлою пам'яттю захисника Сергія. Пам'ятаємо, дорогі мої, пам'ятати його в молитві. Пам'ятаємо, щоб ми не осоромили ту жертву, яку він приніс. Щоб ми молилися за наших живих воїнів, які боронять зараз наш в цю хвилину. Війна не йде зранку чи ввечір, вона кожної секунди, кожного моменту. І в цей кожний момент ми повинні з вами прикласти усі зусилля, щоб достойно перемогти, щоб відновити нашу свободу, щоб відновити той справедливий мир.
Поховають героя Сергія Запорожця у селі Потік завтра, десятого жовтня. Чин похорону розпочнеться об одинадцятій годині. Нехай світлий спомин про захисника осяває серця тих, хто знав і любив його. Нехай наша молитва допоможе родині героя вгамувати біль від втрати найдорожчої людини.